У цих маринах спочивають яхти. Однак їхніх багатих і можновладних господарів, грецьких судновласників, тут навряд чи побачиш. Що більше країна поринає у борги, то більше вони ховаються від публіки. Ніколас Вернікос, один із керівників грецької асоціації судновласників, усе ж погодився показати журналістам свою яхту. Хоче довести, не так уже й розкошують грецькі власники яхт, як вважають співвітчизники.
It's a wooden classical boat.
Це класична дерев'яна яхта. Тут однаково раді бачити і рибалку, і прем'єр-міністра. Всім тут буде добре.
And feel comfortable.
Однак греки Вернікосу не вірять, адже такі супербагатії, як він, мають мільярдні податкові пільги, а свої статки ховають за кордоном.
Όχι μόνο εφοπλιστές, όλοι όσοι μπορούν και
Вони мають не лише судна, а й інший бізнес, в якому ховають свої гроші.
κλέβουν εντός εισαγωγικών το κράτος στην εφορία.
Вони платять замало податків, а якщо на них натиснути, вони можуть залишити країну.
Сподіваюсь, уряд виправить цю несправедливість. З цією ідеєю він прийшов до влади.
Лівий уряд прем'єр-міністра Ципраса пообіцяв скоротити пільги багатим судновласникам. Однак досі цього не зробив.
Ми очікуємо від уряду перегляду податкового плану.
Και να πληρώσουν περισσότερο φόρο.
Але спершу він мусив би розпочати діалог із судновласниками щодо сплати вищих податків. Їхня діяльність важлива для економіки, але вони могли б відраховувати більше.
Περισσότερους φόρους.
Ніколас Вернікос жодних податкових переговорів із владою просто не уявляє. Пільги закріплені в Конституції. Ніде в світі судновласники не є настільки могутніми. І це багаторічна традиція. Десятиліттями вони жили наче королі у розкішних палацах, оточені гарними жінками. Як от Арістотель Онасис. Сучасні судновласники поводяться значно скромніше. Та без податкових пільг Ніколас Вернікос може припинити і надалі виходити в море під грецьким прапором.
Якщо щось зміниться в податковій політиці щодо судноплавства, то може статися так, що якісь банки, які нас фінансують, приміром Deutsche Bank, скажуть нам: пане Вернікосе, ми хочемо вас підтримати, але, будь ласка, змініть прапор, інакше ви втратите свою конкурентну спроможність.
Flag.
В порту в місті Пірей працюють величезні буксири компанії Вернікоса. Роботи в них побільшало, відколи свої товари до контейнерного терміналу почали поставляти китайці. На цьому робить статки Вернікос. За свої ж судна він платить лише низький єдиний податок. Всі спроби попередніх урядів змінити ситуацію були марними. Тож і погрози нового кабінету Вернікос не сприймає серйозно.
Populist.
Вони популісти. Вони знають, що грецькі судновласники ведуть свій бізнес переважно за кордоном.
Because they know the Greek ship owners have an activity outside of Greece.
Між тим, судновласники на кшталт Вернікоса залюбки займаються меценатством. За його гроші неподалік від порту працює галерея. Також він долучився до фінансування будівництва опери. У тому, що держава банкрутує, Вернікос своєї провини не бачить. Більше того, бізнесмен вважає, що гроші в житті не найважливіше.
Навіть якщо в тебе в кишені якихось 5 євро, ти можеш добре провести день.
Only €5 in his pocket can have a good day.
За 50 центів доїхати на трамваї до пляжу
Going to the tramway for 50 cents.
і ніжитись цілий день на сонці.
В Греції часу на таку розкіш немає. І вона все ще чекає на підтримку своїх найбагатших громадян.